Гілочку ось я залишу на черенок. Це буде непоганий живець, він іще й не одревеснів, і тут іще немає й бутончика. От. І я думаю, що буде непоганий живець. Я складаю ці живці окремо, потім буду ними займатися, тому що завдання зараз обірвати зайві бутончики, щоб росли більші квіточки. Зараз дуже-дуже у мене багато цих зайвих квіточок. Ніколи мені... Взагалі я знаю, що це, можливо, і дуже пізно. Треба було раніше цим зайнятися. Ну, раніше у мене були інші клопоти, інші хризантеми, яким треба було приділити увагу. А зараз ось я, якщо вони дрібненькі, я просто кидаю е, поряд і потім просто візьму і позамітаю. Поприбираю ці малесенькі такі брунічки, такі бутончики. Ну, ось в ідеалі оце вже готова гілочка. Ось уже гілочка готова, крім ось я ще на ній побачила одну таку гілочку, яку треба зрізати. Зрізати, і можна буде потім її почеренкувати. Зараз я її, ось, ось вона зрізана, теж обберу. Я оббираю, оббираю оці нижні листочки е, так, щоб залишалося, ось дивіться, залишалося таке е, місце для того, щоб пускало, зараз я ось покажу ближче, ось ця п'яточка. От. Ну, як я живцюю, я вже трошечки вам показувала, ну, можу показати ще. Ось у мене стоять такі стаканчики різного діаметру, різного розміру. Ну, ось, допустимо, там, де ось я живцювала по три, ось, ось по чотири, наприклад. Ось по два, ну ось де один. Де один живець, я показую. Ось, наприклад, я у такій легкій суміші з перлітом, повторююся, зробила невеличку дірочку, втикаю сюди живець і обов'язково, і обов'язково вже у нас обіцяли морозці, і був невеличкий приморозок, хризантема то витримує такі собі п'ять-сім градусів морозу, але ну, я ж не хотіла, щоб пошкодили Листочки мороз, морозом, листочки, квіточки, я взяла і занесла її у таке приміщення, яке не отоплюваєме. Ну, тут прохолодно і так, доволі нормальна температура. І от я вибираю на цих гілочках, де є такі, е, я показувала, ось, наприклад, я беру гілочку, беру гілочку і вибираю тут три найбільші е, такі бутончики. Я їх залишаю, а решта все прибираю. І прибираю також пожовклі листочки, бо е, при тому, як я занесла у кімнату, не кімната це, а такий у мене приміщення таке, воно не отоплюється, але порівняно із вулицею щось їй не сподобалося. Зазвичай хризантеми дуже гарно переносять пересадку. Ну, а ця хризантема чомусь у мене, ну, обидві пожовкли, щось їм не сподобалося. Ну, нічого, я думаю, дві хризантеми пожовкли, а дві себе почувають нормально. Ось покажу вам, я пасинкувала, це ж черенки із білої великої. Дивіться, вона була дуже пишна, але я залишила одну. Ось, бачите, отут я все пообривала, пообривала і почеренкувала. Цю так само, ось, бачите, залишила ось бутон один. Один бутон. Ось фокусую. Ну, тобто на кожному стеблі, ось у мене маточний кущ взагалі такий, ну, ось бачите, просто обрізала, це буде маточний кущ. І якщо ви бачите, то... <laughs> Так, привіт, привіт, привіт. Е, так, якщо ви бачите, то там будуть он уже маленькі росточки, зрізатиму і теж ставитиму на... Ой, дякую, дякую за серденьки, дякую, дякую, дякую. Отже, все я вам показала, що можу тут у цьому місці показати, і приступаю до своєї роботи і будемо з вами спілкуватися. Можливо, в когось із вас якісь питання виникають, то, будь ласка, запитуйте.